Гідність, на мою думку, це синонім слова честь. Слово честь – це слово однокорінне зі словом чесний. Чесний – це той, хто правдивий, хто завжди використовує правду в своєму житті, хто ніколи не займе позицію брехні і ніколи не буде миритися тим, що брехня буде керувати, панувати світом, оточенням, роботою, там, соціумом, в якому ця людина, яка має гідність і честь, знаходиться. Я думаю, що гідність для кожного з нас – це бути в першу чергу чесним перед собою, перед родиною, перед дітьми, перед батьками, перед працівниками твоїми, перед однокласниками, однокурсниками, перед будь-ким, кого ти знаєш. Я не розумію, як може бути хтось гідною людиною і при цьому брехати. Ну, це нонсенс. Десь так. Гідність – це чесність і це правдивість.